Всіх вітаю! Ось і почалася пора нас, любителів садівництва. Брунічки вже розпускаються. Роботи починаються. Клубнички, жимолость, лохинка, черешенька випускає також брунічки. Уже перша обробочка пройшла. Стадія набухання бруньки. Другу обробку буду робити, коли брунічка відкриється. Така гарна лохинка, заклала багато ягідок. Нові пагони гарні з прошлого року. Скоро подживочку положимо в ґрунт. Я люблю осмокот, я говорила в попередніх відео. Пролонговане добриво. Я його ложу один раз в рік навесні. Ягодки ще не зовсім проснулися, але вже починають. Скоро будемо вичищати їх, проріджувати. Жимолость також гарні кущики вже. Жимолость родить першою. Повторних морозів не обіцяю, так що сподіваюся, все буде добре.